Ми довго думали над питанням, який він працівник культури, і зробили отакі висновки.
І так, культпрацівник звичайний в українській енциклопедії Гуму культурис.
Легко обучається співати, танцювати, акторській майстерності, морозостійкий, легко переносить температуру від 0 до мінус 2 градусів в неотоплюючому приміщенні.
Звичайне місце дислокування – велике скупчення шуму, народу та голосної музики.
Уміє копати, сапати, косити, пиляти, білить, за сумісництвом організовує концерти та різні спектаклі.
Особливою активністю вирізняється у період свят, змінює окрас та забарвлення пір'я на яскравий колір.
Вражає гострим гумором, сипле анекдотами, цитатами з класики та ненормативної лексики, а також окутує шармом та особливою харизмою.
Комунікабельний, легко знаходить спільну мову з дітьми і дорослими, просто йде на контакт з пенсіонерами і поліцією.
У збудженому стані може завести, запалити, зацікавити і навіть охомутати.
Для підтримки культпрацівника в гарній формі рекомендується регулярно кормити, поїти, хвалити і на мозги не давити.
Ну а рідкісні екземпляри заносяться в Червону книгу і отримують премії, звання та нагороди.
Отож, шановні культпрацівники, зі святом нас!
Отож, шановні культпрацівники, зі святом нас!
Без нас на світі було б сумно, і свято не було б веселим, і пісня не лунала б щира по всіх містечках і по селах, бо наша доля у культурі, життя у силах бути кращим, тепло сердець даруєм людям і вдячні за увагу вашу. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душі артисти. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, А в душі артисти, гуртуємо свою родину, талановиту і завзяту, щоб дарувати без упину вам, добрі люди, гарне свято, бо наша доля у культурі, життя усім робити краще, тепло сердець даруєм людям і вдячність за увагу вашу. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душі артисти. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душі артисти. Як прийде час зійти зі сцени, то прийдуть інші нам на зміну, і танцювати, і співати, як ми любити Україну, бо наша доля у культурі, життя усім робити краще, тепло сердець даруєм людям і вдячність за увагу вашу. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душі артисти. Подаруєм свято, проженем зажуру, ми ж бо не даремно працівники культури, ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душі артисти.